триста дев'яносто дев'ятий день в Канаді. Так, сімнадцяте нуль сьоме двадцять четверте. Сьогодні середа. А, гарна середа і вже одинадцята година вечора. <laughs> Е, прийшов час відпочивати, але я не записав відео, тож починаємо. Зранку мене розбудив будильник. М. Я виключав кондиціонер, треба зараз буде включити. Е, зранку мене розбудив будильник, бо щось не виспався, знов по дванадцятій ляг спати, як завжди. І сьогодні так буде. Е, встав, зібрався, пішов, взяв інструменти, вони були біля мене, і пішов дивитись на технічне приміщення, бо в нас там е, в технічних е, трошечки вода переливається, бо дуже сухо, дуже жарко на вулиці, просто жаріще нереально. Е, напевно, така жара, що ще гірше, ніж зимою в мінус сорок по відчуттям. Ну, немає як дихати. Але ну що зробиш? Я і так тут на роботі, в мене кондиціонер, машина на паркінгу, все нормально. Е, тримаю я в руках оцю штучку, мені приїхала коробочка. В цій коробочці е, наклейка і ось ця от штучка, що вставляється в машину. Завтра її замонтую. І, звісно, приїхала пачка документів в такому листі, ціла купа, договір, страхівка. Це вже в мене буде оригінальне. І оце я поставлю і підключу до телефона. Додаток треба спеціальний, буду відслідковувати свій пробіг, кілометраж. Отаке от забув про це сказати. Вчора на пошті. Вчора Артур забрав половину, а великий конверт залишив. А я приходжу забрати, дивлюсь великий конверт, але мала бути оця штучка. Її нема. А Артур забрав і не побачив, бо пошта в мене на самому верху. Незручно йому діставати. От. І таке, от вчорашнє. Сьогодні, сьогодні я що робив? Заявки були, видрукував там кілька заявок, нічого такого серйозного. Е, ну як нічого серйозного? Була одна з серйозного, то це, що вода текла. Я закрив все на, назад, зробив як має бути. Далі вода протікала на мене на тридцять восьмому поверсі в Tower B. Це переливався drain. Дуже жарко на вулиці, дуже жарко, і в нас кондиціонери, кондиціонери працюють дуже потужно. Труби холодні, конденсат просто з них лиється. І зараз вологість повітря, хмари налетіли, якісь такі от. Збільшилась вологість повітря і все, все мокре. Все мокре, кондиціонери все мокре. За, нарешті ми зробили порядок з квартирою.
де був поганий запах. Після попередніх квартирантів на кухні тумбочка просто смерділа, швидше за все з тумбочки. Я сподіваюся, що це тільки з неї. Але ми все одно замовили, ми пішли я, шеф, шефова по прибиранню і цей. І ми пішли, знайшли ту тумбочку і ніби помили її, але все одно ми будемо замовляти таку, такий апарат, який міняє, міняє кисень на, на, на інше, розб-, вбиває всі бактерії, якщо коротко, вбиває всі бактерії. Робить озон вдома. Не можна бути нікому вдома, бо це смертельно. Вазонки, по-моєму, можуть тільки бути. І цей. Замовили ту штуку, оце було. Далі шеф подзвонив, каже, завези мене, ну, попросив завести його на сервіс, там, де він, він залишив свій трак на ремонт. Його треба було завести. Каже, візьми мій кабріолет. Я кажу, не хочу я брати кабріолет. Ой-ой, ого. Та, хочу спати. Не хочу я брати кабріолет, я візьму свою машину, завезу нормально і своєю машиною вернусь. Я до неї привик. Я вже, я сьогодні ще перегнав кілька машин. М-м, бо треба було з паркінгу, з левела четвертого, з третього наверх перегнати. І дві було на вулиці. Одна була дуже крута, така, як з Need for Speed, там і всякі шпильки накручені на колесах, спойлери, наклейки, заходиш, коробка передач, вона мануальна коробку передач має. Там такий череп замість цієї баранки, ну, кастет в машині. Класно. Гарна машинка, я зняв від-, відео, треба буде скинути, скину відео в цей, в Телеграм зараз. Е, і ще було там Тойоти, всяких Хонди, оце я попереганяв. Ну, мені саме зручніше на своїй машині. Я її підігнав, зручно, велика, приємно їде, їде сама. Найкраще з тих всіх, які я перекатав тут. Е, ну, на, на шефовому траку їздив, теж непоганий, але він не подобається, він дуже величезний. Це вже просто танк для роботи, може якісь там прицепи тягати, але так як машина не дуже, я більше люблю щось таке, як в мене. Тож то поробив, позакінчував багато. Сьогодні роботи, ну, як сказати, не літав, не бігав, але було трошки роботи. В Tower B, в Tower A в мене, я подивив, думаю, ну, йду подивлюсь технічне приміщення, Алекса нема, він в основному дивився, але він пропустив. Е, на одному помилка стара була, і з'явилась інша помилка, нема води, в системі нема води, і просто він заглох.
Нема тиску. І він це, він сказав, що ще два поламались, але він не сказав, що. Ну, мав на увазі, що така сама помилка. Ні, помилка інакша. Один із них, він просто не запалюється. От іскри немає, він не запалюється. А інші нема води, це вже дуже погано. Ну, це не то, що в інших, то ні в якому не було води. Один стояв просто на паузі, так. І я це замітив, ми скоренько докачали води. Насос не працював, не знати чому. А, я вже знаю, чому він не працював. Ну так, треба було долити води. Там підкачки не, не було з чого. Він з дна воду не забирає. І таке. Тож ми ще й то виправили, все нормально. Паралельно мені там писали за ліжко, а ліжко треба зараз в Play Market видалити. Продав сьогодні ще ліжко, продав сьогодні зволожувач повітря. Один ще за одним мали прийти, забрати, але так і не прийшли. Може завтра. Ну, пишуть, пишуть. Я просто ставлю одну ціну, потім скидаю, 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 і воно вилітає. Мені воно не потрібне, тож. А гроші мені потрібні. Отак. Е, і таке. То прийшов додому, думаю, що би то поїсти. Що би то поїсти? І в мене картопелька є, я начистив картоплі, зробив канапочки з беконом, пиво смачно повечеряв. Сьогодні приїхали гості. Були гості в мене, Артур прийшов. Артур сьогодні був на день народження. На шашликах, сам купив м'ясо, поїхав до старих своїх румейтів, і вони там десь відпочивали. А вечором ми разом були. Ну, е- поїли і що, пішли от сюди, бавитись гонки. Е, вони привезли ще два джойстика, у мене два джойстика є. І привезли ще два. Ще два таких Xbox-овських, я підключив всі до комп'ютера, і в мене є дві гри, де можна на чотирьох грати. У нас четверо було. Гарно посиділи, побавились, потім побавились карти Uno гру, попили гарячого шоколаду і порозходилися. Отаке от. Тож треба. Охо-хо, треба йти спати. Треба йти спати. Все, буду, буду я лягати. Одинадцята година. На добраніч.